Ви пам'ятаєте, коли востаннє міняли мастило в машині? Оця чорна суміш, ну, відпрацьоване масло, яке виливається з вашого двигуна. Думаєте, вже віджила своє? Кому тільки спаде на думку просити залити цей, здавалось би, непотріб у каністру і забрати собі назад. Як добре про це знають і працівники СТО. Ось вам прості питання. Куди далі відправляють відпрацьоване мастило? Як утилізують? На заводах чи просто зливають у яму? Агенти впливу провели шокуюче розслідування. Ми вперше покажемо, як на рівному місці фірми на паперах заробляють мільйони на місяць і яку корупційну схему приховував сам міністр екології. Аліна Семенюк та її розслідування про мастильних мільйонерів.
1 литр отработанного масла имеет возможность загрязнить порядка 1 миллиона литров воды. Это тяжелые металлы, которые летят в воздух, которые оседают на природе и отравляют организм человека.
Тільки уявіть, отруєння важкими металами викликає в людини такі недуги, як анемія, рак, хвороби Альцгеймера і Паркінсона. Усе через недбальство чиновників, які набивають свої кишені замість того, щоб піклуватися про нас із вами. Це Володимир Синопостіл, працівник державного підприємства «Укрекоойл».
У нас в Україні є постанова Кабінету міністрів номер 1221 2012 року, в якій чітко зазначено, що всі підприємства-імпортери мастил, олив в Україну, мається на увазі нафтопродуктів, зобов'язані або самі організовувати їх знешкодження, видалення або утилізацію після використання, або укласти договори з підприємствами, які мають на це відповідні дозволи, тобто ліцензії.
Зазвичай укладають договори прямісінько на постах екологічного контролю. Володимир розповідає агентам впливу, як саме це відбувається.
От на кожному посту екологічного контролю лежить отака от такі побратими, вказівочки, і вони всіми правдами і неправдами зобов'язують, так скажемо, прямо змушують підприємства співпрацювати тільки з цими підприємствами.
Тобто кожне підприємство-імпортер, що завозить в Україну автомобільні мастила, на екологічних постах укладає угоду з підприємством, вказаним у списку «Наші побратими». За кожен літр ввезених нафтопродуктів, згідно з постановою, підприємства сплачують 80 копійок без НДС. Місячний прибуток спеціальних підприємств сягає близько 20 мільйонів гривень.
Більша частина їх Має свою ліцензію тільки на папері і реально своїх зобов'язань за договором не виконує. Тобто підприємства кошти отримують, а ні перед ким не звітують.
Ми вирішили провести власну перевірку за списком так званих побратимів. В інтернеті знаходимо фірми, що розташовані в Києві. Йдемо туди за вказаними адресами. Перша фірма «Укрекогруп». У бізнес-центрі питаємо в охоронця, де розташований офіс підприємства.
102 кабінет.
Всередині нас зустрічають нерадо.
Канал НТН, програма «Агенти впливу».
Нет, руководства никакого на месте нету. Ни с каким руководством вы пообщаться не сможете.
А представником?
Нет. Они не уполномочены, потому что они не уполномочены.
А чому?
Говорит, кто вас вообще запустил сюда? Кто открыл двери?
Охоронець.
Давати будь-які коментарі в «Укрекогруп» нам відмовилися. Перевіримо наступну фірму.
З боку держави ніякого контролю, з боку держави ніяких перевірок.
За словами експертів, діяльність підприємств, що утилізують або переробляють відпрацьовані мастила, повинна контролювати Державна екологічна інспекція.
Станом на сьогоднішній день перевірки не відбуваються взагалі, тому що є відповідне розпорядження уряду, яким зупинено перевірки суб'єктів господарювання до нового року.
До цієї постанови ліцензій позбавили лише 6 фіктивних організацій. Тим часом ми йдемо до підприємства «Екоміст».
Тут взагалі на цій площаді їх немає.
Экомист у нас такого нету, такой фирмы.
Немає взагалі?
Нема взагалі.
Такой фирмы нету у нас.
Охоронець зізнається, ми не перші, хто шукає сумнівну фірму.
Приходили ребята, шукали саме, потім дівчинка приходила, шукала. Говорю, так у нас такої немає.
Здається, ми шукаємо примару. Вулиця Картелішвілі, 7. За документами офіс ТОВ «Мегаекопром» знаходиться саме у цій будівлі. Знову ніяких вивісок, що свідчать про потрібну нам фірму. Дзвонимо у підозрілий офіс. Здравствуйте, а это не офіс «Мегаекопром»?
Нет.
Продовжуємо пошуки. Офіс «Мегаекопром» підприємство.
Где-то тут они есть.
Без документів. Будемо шукати, дякую. Проте офіс ми так і не знайшли. Виходить, ця адреса також фіктивна. Цікаво, що за документами в підприємства «Мегаекопром» та «Екоміст» зазначений один і той самий завод з переробки та утилізації мастил. Тож ми вирушаємо в село Забуяння, аби переконатися в наявності заводу. Але те, що ми там побачили, вже за мить.
Міністерство видає ліцензію, а щоб отримати ліцензію, має бути весь пакет необхідних документів, в тому числі огляд на місці.
Оглянемо і завод у селі Забуяння Київської області. Спочатку ми взагалі не знайшли підприємство за вказаною адресою.
Село Забуяння, вулиця Жовтнева, 160.
Це не сюди.
А це який завод?
Це просто
Це 171.
Ідемо до сусідньої бази.
Тут адреса.
169 штат, тут 73.
А це? Село Забуяння, вулиця Жовтнева, 169. Замість діючого заводу – руїни.
У випадку, якщо воно її не виконує чи виконує з порушенням, тоді вже Міністерство екології та природних ресурсів, власне, позбавляє ліцензії.
Чому ці фірми не позбавлені ліцензій і тим більше, чому вони й далі збирають кошти? Аби знищити корупційну схему в галузі відпрацьованих мастил і було створено державне підприємство «Укрекоойл».
Основна мета нашого підприємства є створення системи поводження з відпрацьованими мастилами в Україні.
Проте й цей хід колишньої влади був лише для замилювання очей. Ба більше, з приходом нових керівників система відмивання коштів не змінилася.
Скажімо прямо, вона була просто перехоплена, ця система, може трошки реорганізована, і успішно працювала далі.
Змінився й директор підприємства.
Я в этом предприятии уже работаю практически 4 месяца.
Заробітна плата в підприємстві не виплачувала з липня місяця. 4 місяці ні копійки ніхто не отримав.
Питаємо в директора, чому працівникам не виплачують зарплатню.
На сегодня с импортерами не заключено ни одного договора абсолютно.
Окрім затримки заробітної плати, на підприємстві скорочують робітників.
Штат, я думаю, сейчас сократится до порядка человек 12, максимум 14. Мною, как руководителем новым, в том числе с согласованием с министерством, было принято решение о сокращении штата.
А ось міністр екології звітує про розширення персоналу в «Укрекоойл».
Чому на даний час там скорочення значне проводиться? Якщо ви кажете про розширення, але там скорочують людей. Там всього лише 15 чи 12 чоловік залишиться.
У вас є завдання, правильно ж?
Яке завдання?
Дуже просте. Це ви, напевно, були в теперішнього директора. Справа в тому, що підприємство дуже довго не запускалося в силу того, що попередній директор Ну, не займався справами.
Та й існування списку побратимів пан Мохник не заперечує.
Я вам розказую зустріч з імпортерами мастил. Коли я до них звернувся, якщо ви приходите, маєте договір з тими фірмами, які не зазначені в такому списку, а вам кажуть, ідіть туди, даю вам прямий номер телефона. Ви мені телефонуєте, знаєте, скільки дзвінків я отримав? Нуль.
Але чому саме ці фірми мають співпрацювати з імпортерами, агентам впливу ніякого пояснення не дає. Пан Мохник нам обіцяє, ситуація зміниться і корупційну схему знищать, але не зараз.
Більша частина цих відпрацьованих мастил просто по чорному ринку скупається за нал і в кращому випадку використовується як пічне паливо.
Саме спалювання, хімічний состав є мастило відпрацьоване, це екологічно і для здоров'я це просто небезпечно.
В Україні заводів, що не забруднюють довкілля, практично немає.
Тут було два етапи, мало бути. Перший цикл – це очищення мастил переробки. Другий етап – це вже, скажімо, доводи до європейської якості, навіть синтетичні масла.
Ще рік тому в Бородянці разом з інвесторами з Болгарії повинні були побудувати завод, який би виконував повний цикл переробки відпрацьованих мастил за європейськими стандартами.
Але, на жаль, проєкт заморожений по тій простій причині, що є певні проблеми, я так розумію, із поставкою сир'я.
Аби розпочати будівництво, інвестори чекають законодавчих змін самої системи утилізації та переробки відпрацьованих мастил.
На сьогоднішній день, я думаю, є нове керівництво у нас в державі. Ми надіємося на їхнє порозуміння.
А поки чиновники думають, відпрацьовані мастила і далі забруднюють навколишнє довкілля, і ми можемо залишитися без свіжого повітря та чистої води.